Усім привіт! Сьогодні покажу вам, подивимося з вами каталог номер 13 2025 року. Буде діяти з 15 вересня по 4 жовтня. Подивимося, які новиночки. Новинка. Кольорова туш з ефектом гіпнотичного погляду The One. В відтінках глибокий бургунді, вишуканий бусковий та небесно-синій. Я хочу собі придбати глибокий бургунді. 259 гривень буде коштувати. Діє пропозиція: набір рідкі тіні, олівець підводка та кольорова туш. Всього за 575 гривень. Далі ми з вами побачимо рідкі тіні ось такі можна додати в набір. У мене є ще в старій версії ось таке магічне золото. Класні тіні, гарно тримаються. І ось такий олівчик, підводка. Перевипуск 99 гривень. Вигідно брати в наборі, якщо хочете. Ось такий олівець підводка, ось такі тіні і ось така кольорова туш. В наборі буде дешевше. Також хочу собі взяти в коричневому відтінку ось такий олівець підводка. Новинка минулого каталогу ось такий помада для брів. Ну, щось вона мені не сподобалась, я брала відтінку коричневий, і він якийсь темнуватий для мене, тому не знаю. Буду бачити, чи буду користуватися ним, чи ні. Новинка ось така: відлущувальні диски для обличчя з кислотами. В наборі 7 дисків. Теж хороша ціна, можна взяти спробувати. Хороша ціна на зволожувальну есенцію спрей для обличчя та сироватку для інтенсивного зволоження. Дівчатка хвалять її, але ціна, звісно. Тут хороші ціни на пом'якшувальні засоби.
Хороші ціни Love Nature, кожен всього за 139 гривень. Антибактеріальний засіб за 149 гривень. Також хороший засіб. Десь якісь ранки, порізи, прищики. 499 гривень Міс Джордані. Ну і з цією туалетною водою я не знайома. А ось це мені дуже подобається. Парфумована вода Love Potion Secrets. Тут є білий шоколад, біла полуниця, класненький ароматик. Дезодорант всього за 99 гривень. Сироватка зі знижкою 40% по 919 гривень. Набір новеч зі знижкою 40%. Підтягувальний нічний крем Royal Velvet 429 гривень. Для проблемної шкіри засоби. Кожен засіб за 259 гривень, хороша ціна на креми проти пігментації і сироватка проти пігментації. Ось таку лопаточку я хотіла собі придбати для нанесення масок. Ось такий скраб класний, в мене є ще в запасах, тому брати не буду. Нічний відновлювальний крем клітинний всього за 499 гривень. Також хороша ціна. Також дівчатка хвалять його. Тут не буду зупинятися, тут обичні ціни. Тональна основа антистрес всього за 259 гривень. Ну, я не пробувала її, тому сказати не можу, як вона, чи хороша, чи ні. Тут браслет за 399 гривень у разі замовлення будь-яких парфумів Giordani Gold. Ось такий парфум Giordani Gold Essenza Supreme. Подобається мені. Giordani Gold Essenza Essenza.
Ось такий браслет класний. Навіть можна взяти чоловічий Giordani Gold Essenza Elixir. Ось такі окуляри 525 гривень, дуже класні, мені подобаються. Шарфик за 699 гривень. Тут туалетні води зі знижками. Парфумована вода Sofeva Together Her всього за 499 гривень. Містер Giordani Aqua 559 гривень. Ось цей мені ароматик дуже сподобався. Грейте чоловічий, дуже класний. Ананас, герань, гуаякове дерево. Класненький аромат. Пребіотичний напій з харчовим волокном 589 гривень. Хороший засіб. Velosophy. Я не знайома з Velosophy. Очищувальний засіб, сироватка, зволожувальний крем 1359 гривень всього. Астаксантин і екстракт чорниці за 799 гривень. Ну, ціна не дуже хороша на нього. Засоби для волосся. Ось такі в великих об'ємах гелі для душу та лосьйони для тіла. Ось цей хороший антицелюлітний масажер маю такий теж. Хотіла б заказати антицелюлітний гель для тіла. Минулого разу хотіла замовити, але не було в наявності. Думаю, на цей раз буде в наявності. Засоби для волосся.
Для ніжок. Ось цей набір. Не набір, а просто новинку цю також хочу заказати. Крем для рук і тіла з органічним гарбузом і корицею. Я вже понюхала, дуже класненький. Такий більш вже осінній такий аромат. Крем для душу з органічним гарбузом і корицею 139 гривень хочу замовити. І хочу цей крем для рук і тіла замовити. Набір для щоденного догляду, маска, паста, крем, дезодорант і Tender Care всього за 299 гривень. Хороша ціна на креми 199 гривень. Молоко і мед, і парфумовані креми. Ось і все. Подивилися ми з вами каталог номер 13. Небагато тут новинок, і він не дуже такий грубенький, тоненький. Ціни, звичайно, не дуже, але, можливо, щось і замовлю собі, якісь креми. Ось ці. Ось ця в мене серія подобалась мені ось ця серія, тому думаю, буду робити замовлення саме цієї серії. Ну що, всім дякую за перегляд. Па-па-па-па.